Мої вітання всім. Так, свіже поле перевернуте. Давайте подивимось, кого нам тут треба забирати, щоб вони до ранку повернулись. Давайте сюди жовтими зайдемо. Жовтими. Де ти постійно ховаєшся? Ось ти де. Так. Геневра. І ось так. Сьогодні без лісю. Так, ось ці перші три. Ось ці другі три. Ось ці треті три. Тепер кого нам бити? Давайте, мабуть, зайця заберемо. Таку. Таку. І ось таку. Це питання вирішили. Тепер трошечки сюди. Ну, хіл нам як таковий зараз не потрібен. І камінчика щось не дуже. Заряджати його не хочеться. Та хай. Хіл заряджений, атаку переживу. Може, щось прилетить під ним. Тако. Є ще троє. Хай б'є. Так, це, мабуть, так.
Добиваємо Посейдоном. Джуна шкода сюди кидати. Є. Так, один дали, погнали далі. Та може так нижній ряд і підемо. Тут слабенько. Що у нас тут? Давайте сюди філолами зайду. Зараз, як завжди, Снефіру не зарядиться, бо каменя недостатньо дадуть. Так, ти підеш з нами. Його взяти. Може, мани кому підкину. Та й заодно міньйонів зніматиме, хай буде. Знадобиться. Угу. Награлися. На два камені. Якщо я Рігарда не заряджу, то нема мені тут що робити. А я його не заряджу. Дайте ось тут три. Угу. Ну, хоч один. Все. Награлися. Заряджайся. Ну, він мені нічого не дасть зараз. Не дали камінця. Куди ти битимеш? Гарно. Так, Рігард, знімай. А ти таке не знімаєш, ясно. Так я й думав. Ні. Нема каменя взагалі.
Що б я не робив, ні комбо не летять, нічого. Ну то таке. Добре. Хай стоїть. Хай поки стоїть, чи давайте. Ні, давайте ми його доб'ємо зразу. Давайте його забирати. Ось так. Ось так, ось так. І ви двоє. Треба його добити. Ну не знущайтесь ви настільки, ну що це таке? Ну цього не вистачить. І ось він уже знову заряджений. Класно. Так, що тепер? Як негарно все. До Купідона я не достану. Ну, може, Локі встигне зарядитись до нього. Ось тако. Ось тако. Так, ну давайте тепер трохи. Давайте хіла заберемо. Цьому повинно зелених вистачити. І залишився у нас один Купідон. Ліану повернеш мені? Ні, не повернув. Ліану не повернув, але Локі заряджений. Добре. І на тому дякую. Тако. Ось тако. Навіть не знаю, що тут краще.
Я зарядили ще раз Локі. Що з Ліаною? Знову не повернув. І грець з нею. І так вистачило. Так, ну що, я подивлюсь далі. Ще два тапки є. Що, давайте ще когось сильного заберемо, щоб зранку трошки легше було всім. Я сподіваюся, що не успіє зараз паниця перевернуть. Мабуть, сюди. Якщо чесно, не впевнений. Та ні, мать, сюди піду. А ще піду сюди. Давайте мені трошки камінчика. Трошки більше, я сподівався. І що робити? А хрен його зна. Давайте чистити поле. Може, щось дадуть. Щось дали. Що з цим робити? Ну давай тако, може ще щось буде. Ні, нема більш нічого. Більш нічого немає. Це мені нічого не дасть, а це і це нічого не дасть. Добре. Чистим поле далі, сподіваємось на якийсь комбо. Галиночки, ловимо атаку. А, вже й другий заряджений, все, не переживем. То вже все. От вам і забрали сильного. Давайте хоч цю заберемо тоді. Може, легше буде добивати. Шкода, середину взагалі не пробив, не було каменя. Якби хоч трохи дав посередині, можна було б спробувати зараз самому добити, а я, мабуть, не витягну червоним.
Добре, залишу на ранок, все слабше буде. Не сподівався я, що настільки паршиво з каменем буде. Але що поробиш? Чесно, навіть толком цілі не підбираю, просто йду на швидку руку. Тому може й камені не дають. Ну та що це таке? А я ще й без хіла. Да. Я не знаю, що тут робити. Це вони щось трохи знущаються, чи як? Чи навіть не трохи. Ну і що? Все, навоювався. Дякую. За два червоних. Ну хоч в одному краю стоять. Дасте хоч когось зарядити чи ні? Угу. Догонять, ще раз дадуть. Ну хоч центр забрав цього разу. До побачення. Карменту вони не виживуть. Ну, якось так. Навоювались.
Да. Ой, що ж тут зробити, га? Давай по підсказці. Угу. Бачу, що вже залив, бля. Самий сильний тапок, блядь, заливається. Навіть комбо не пушив в нього, що він зараз ману обрізав, бляха, тільки Людвігу, блін. Ну та що там, будем заливатись. На, бей, зараза, блядь. Ну та, блядь, вже два будуть бити, заєбісь. Йобнутись можна, блядь. Пішов, називається. Вже до когось добий тоді, блядь. Просто жопа, блядь. Хоч живий хтось є. Ну, тому ясно, що піздець прийшов, блядь. І Мар'яні піздець. Та будемо пробувати цирк добити, якщо вийде. Що попаде, блядь. Попала, блядь. Догнала і ще раз попала, блядь. Ой, як сходити? Просто піздець. Нема хода, блядь. Блядь, соплю добити не можу. На нахуй. Ніхуя ся не складає і хоч раком тут стань, боком. Не знаю, як тут вставати вже, блядь. Ще жива, блядь. Ну то недовго, блядь. І зараз буде її смерть. Може, хоч того заберу.
Ну, вже буде легше хоч добити. Не знаю, щось таке. Ой, буду надіятися, що камінь дадуть. Жирні бляха. Так, є жовтий кристал, але мені треба заряджати фіоли. Фіоли треба кров з носа зарядити. Не хочеш докидати мани, та? 3, 6 камінців. Давайте робимо один хід, на щоб фіоли нам не розбились. Тепер підібрав, може йому хватить. Не хватило, блядь, залупі, га? Я не знаю, чи я центр заблочу. Мені ще того не треба вбивати. Ще зарано блочити. Давай отак. Нормально. Значить, будемо блочити оцих тоді. Цього треба вбивати. Мені перше треба Арсену зарядити. Так. Тепер цього ми виносимо. Бафаємо атаку та бафаємо. Може тебе хватить. Да. Тебе ми заряджаємо. Давай вже того бахнемо тоді на тройці. Тепер тако. Бей, залупа, блядь. Тепер тебе блочим. Заблочились добре. На три хода. То є мало, блядь. То є мало. І стріли полетіли. Так, якщо я зриву фіолетовий кристал, нічому на мені. Я не встигаю зарядитися. Той зараз буде бити.
Кого він може мені вбити? Може вбити мені цю, але я її так не підлікую. Будемо надіятись, що він туди не вдарить. Угу, не вдарить, блядь. Просто піздець якийсь, блядь. Почалась якась залупа, блядь. Зроби, що хочеш, Міша, та? Збиваємо кристал. Збиваємо ту всю залупенцію, блядь. У вас буде зниження ХП. Просто заєбісь. Ще й сліпота. Як мені того чорта добити, блядь? Треба під ним камінь шукати срочно. А його нема, блядь. Він ще раз вдарить і все мені гайки, блядь. Та то і так будуть гайки, блядь, бачу, блядь. Нічого я не можу тут зробити, блядь. І що він виходить, блядь, з залупенції, блядь. Ай, блядь. Ну не доб'єш скотину, хоч що хоч зроби, блядь. І не зарядив я на Х2, блядь. Що мені з того фіол кристалу, блядь? Нічого він мені не дасть, блядь. Ай. Блядь, заебало нахуй. Хоть би, блядь, одна якась залупа, блядь, синя підлізла, блядь.
Блять, один хід, і я не маю чим його зарядити, блядь. Блять. Мінус 25 меткості. Ну та зараз, блядь, знов може мені метку збити, блядь.
Де ти нахуй?